Мої вітання. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». Я Олена Парай. І сьогодні наші кореспонденти розкажуть, як ми із вами голосували, кого обрали і чим жила Волинь під час виборів дві тисячі дванадцять.
За кого волиняни віддали свої голоси? Що побачила громадська організація «Опора», спостерігаючи на виборах? Як голосували двадцять восьмого жовтня у Ковелі?
До них готувались більш як півроку, а вони минули за день. Вибори до парламенту позаду. Підрахунок голосів теж. Ми маємо двісті двадцять п'ять кандидатів по багатомандатному округу і двісті двадцять п'ять мажоритарників, п'ятеро із яких представлятимуть Волинь у Верховній Раді. Про підсумки виборів дві тисячі дванадцять далі.
Волинь стала третьою областю країни, де була зафіксована найвища явка виборців. Середня ж явка по Україні становила п'ятдесят сім цілих дев'яносто дев'ять відсотка. Найвища була зафіксована у Львівській області. Там прийшло на вибори більше шістдесяти семи відсотків виборців. Також високий результат показала Тернопільська та Волинська області – понад шістдесят шість і шістдесят п'ять відсотків відповідно. Найменша кількість виборців зафіксована в Криму. Міжнародні спостерігачі визнали, що на Волині вибори їм сподобалися. Такої ж думки дотримується і голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Явка висока, десь третя в Україні, достойна явка. І дяк... А тим, що прийшли, дякую особливо, тому що законопослушність, чіткість виконання свого обов'язку мене приємно подивували цього разу. Ми не мали шкандалю. Ну, як знаєте, як буває, пробачте, нікому й не побили.
Нагадаємо, двадцять восьмого жовтня ми обирали чотириста п'ятдесят депутатів до Верховної Ради, двісті двадцять п'ять із яких йшли по багатомандатних округах, а двісті двадцять п'ять – по одномандатних. Імена п'ятьох депутатів-мажоритарників, які представлятимуть інтереси Волині у парламенті, уже відомі. На окрузі номер дев'ятнадцять переміг Євген Мельник, округ номер двадцять – Сергій Мартиняк. На окрузі номер двадцять один перемогу отримав Степан Івахів. Ігор Палиця пройшов по округу номер двадцять два. Ігор Єремеєв переміг на окрузі номер двадцять три.
Волевиявлення відбулося в демократичний спосіб. Дрібні порушення, звичайно, мали місце бути, то десь світло пропадало. Там в Старовижівському районі, знаєте цю історію, да, помилково дільничі, члени дільничої комісії поставили штампик не проти тої партії, яка знялася. От такого роду дрібниці. Але крупних, крупних порушень, фіксованих будь-ким, їх не було. Тому ті результати попередні, які ми маємо сьогодні, на цю годину їх можна вважати практично остаточними.
Голова облдержадміністрації також зазначив, ті результати, які є нині, були прогнозовані ним ще раніше. Борис Клімчук наголосив, нині всі повертаються до своєї звичної роботи, а щодо виборів, то переможців та переможених на них немає.
Окрім владців, за перебігом виборів та підрахунком голосів стежила також громадська організація «Опора». За час, проведений ними на усіх виборчих дільницях Луцька та області, було зафіксовано чимало порушень. Зокрема, підкуп виборців, видача двох пар бюлетенів, видача бюлетеня без пред'явлення паспорта, голосування по двох у кабінках, незаконна агітація. Були зафіксовані також факти, коли у Д В К привозили порвані або непроштамповані пакети із документацією. Окружну виборчу комісію дев'ятнадцятого округу у місті Володимирі-Волинському охороняв спецпідрозділ «Беркут». Причиною застосування силової структури стали конфлікти між представниками дільничих виборчих комісій. Через затяжну роботу та втому люди хотіли якнайшвидше здати протоколи, тож утворилася велика черга, із якої і почався конфлікт. Члени Д В К у селі Оконськ Маневицького району на своєму засіданні під час голосування прийняли рішення визнати бюлетені без штампу «Вибув» напроти партії «Собор» дійсними. В О В К двадцятого виборчого округу бюлетені кинули на призволяще. Близько двадцятої вечора двадцять дев'ятого жовтня у приміщенні окружної виборчої комісії двадцятого округу у Горохові не було ні душі. Люди вирішили попри закон відпочити. А от у Луцьку на виборчій дільниці у гуртожитку номер шість Сену виборець порвав два бюлетені. Мовляв, його не влаштовує відсутність у бюлетнях пункту «проти всіх», а також через те, що йому немає кого підтримати.
Мали е, непоодинокі випадки все ж таки грубих порушень е, і впливу на голосування. Більша стурбованість нас якби вже ходом підрахунку голосів і особливо те, що відбувається зараз, процесом встановлення результатів голосування в кожному окрузі. Тут зараз є дуже багато питань, є чимало порушень, вони повторюються і, ну, на жаль, тут же виникають сумніви щодо якості взагалі ходу виборчого процесу.
В окружній виборчій комісії міста Горохів викрали протоколи підрахунку голосів усіх Д В К. Поки що на запитання, куди поділася уся документація, відповісти нікому. До слова, вчора вночі тридцятого жовтня О В К робила кілька засідань. На одне із них не впускали спостерігачів, зокрема й спостерігача «Опори». Перешкоджали у доступі до засідання їм міліціонери. Нагадаємо, саме на окрузі номер двадцять із центром у Горохові іде запекла боротьба між самовисуванцем Сергієм Мартиняком і б'ютівцем Романом Карпюком. Майже сто п'ятдесят сім тисяч виборців двадцять першого виборчого округу із центром у Ковелі у неділю обрали тих, хто представлятиме їх інтереси у парламенті. Але голоси мешканців Шацького, Ратнівського, Старовижівського та Ковельського районів рахували довго. Саме у Ковельській О В К вирували найбільші виборчі пристрасті. Черги голів дільничих виборчих комісій, чвари та протоколи бачили і наші кореспонденти.
На всіх дільницях в межах одномандатного виборчого округу номер двадцять один процес голосування розпочали вчасно і без затримок. В приміщенні Ковельської міської гімназії, де базувалась одна з дільничних виборчих комісій, перших виборців зустрічали вже з восьмої години ранку.
До роботи приступило двадцять членів виборчої комісії. На виборчій дільниці присутні також спостерігачі, вісім спостерігачів з різ-, від різних кандидатів в народні депутати і від е, партій. За списком виборців у нас тисяча триста дев'яносто чотири, тринадцять виборців, е, які голосують за місцем перебування.
Вже до опівдня проголосувало трохи більше двадцяти п'яти відсотків виборців округу.
Якщо я не проголосую, за мене хтось проголосує. От. А голосую за те, щоб в нашій Україні було краще жити.
Ну як проголосувати треба, віддати свій голос, все-таки внести якусь, ну, долечку манюсіньку, але за Україну.
Загалом явка виборців по одномандатному виборчому округу номер двадцять один становить шістдесят п'ять і тридцять п'ять сотих відсотка. На нинішніх парламентських виборах в Україні вперше застосовувалася система відеоспостереження. В Ковелі та районах округу хід голосування в день виборів моніторили також міжнародні спостерігачі.
I'm a member of the CANADEM.
Я представляю міжнародні неурядові організації Канади. На виборах в Україні нас працює декілька команд, зокрема наша закріплена за Волинською та Рівненською областями.
And uh, we have
Інформацію, яку ми збираємо, узагальнять у Києві, а я лише скажу головний принцип, який ми відстоюємо. Для нас не важливо, яка партія чи кандидат переможуть. Головне те, чи має виборець можливість вільно прийти на вибори і таємно зафіксувати свій вибір. Традиційно найважче для членів дільничних виборчих комісій було не підрахувати голоси, а здати протоколи в окружну виборчу комісію. Ніч виборів для них видалась безсонною, а багатьом довелося приїжджати в окружком і на другий, і навіть на третій день після виборів.
Ми приїхали о дев'ятій ранку і десь півдесятої тільки здали, покуда далеко додому, покуда ми доїхали. Сьогодні знову нас е, ну, треба було підписати, сказали зранку. Ми приїхали, тепер вже обідня пора, от тільки що ще ми вже підписали, будемо їхати додому.
Ситуацію із встановленням офіційних підсумків виборів в одномандатному виборчому окрузі номер двадцять один ускладнило й те, що один з кандидатів в депутати Ігор Гузь та його прибічники прямо в залі засідань окружної виборчої комісії оголосили голодування, вимагаючи розгляду поданих ним скарг.
Більше тридцяти чотирьох скарг, порядка сорока скарг надійшло. Ми почали розглядати, розглянули Чотири скарги ми їх відхилили. П'ятої скарги було прийнято рішення окружної виборчої комісії по перерахунку голосів. В результаті перерахунку голосів було встановлено. Ну, були там зміни на один голос. Значить, після того, як перерахунок произошов, пан Гусь Ігор дав заяву, що скарги відкликає свої.
На момент підготовки матеріалу офіційний сайт Ц В К, за даними ста відсотків опрацьованих протоколів дільничних виборчих комісій, повідомляв про перемогу на виборах в одномандатному виборчому окрузі номер двадцять один самовисуванця Степана Івахіва, за якого проголосували тридцять сім тисяч сто сорок три виборці, що становить тридцять сім і двадцять три сотих відсотка голосів тих, хто брав участь у голосуванні.
За два дні після виборів кандидат у нардепи по двадцять першому виборчому округу Іван Смітюх йде із посади голови Ковельської райдержадміністрації. Нагадаємо, чиновник зайняв третю сходинку у виборчих перегонах свого округу, аби повідомити громадськість, що він йде із посади, яку обіймав із травня дві тисячі десятого року. Екс-голова Ковельської ер де а зібрав прес-конференцію. Журналістам Іван Смітюх повідомив, що, повернувшись із відпустки, у якій перебував через участь у виборах, він вирішив написати заяву на звільнення за власним бажанням. Окрім того, екс-очільник виконавчої влади Ковельщини повідомив, що його рішення покинути роботу зумовлене вказівкою зверху. Чим займеться після відставки, журналістам Іван Смітюх не повідав. Лишень повідомив, що готовий повернутися до державних справ, якщо його чиновницький досвід буде затребуваний.
Сьогодні поступив дзвонок від помічника голови обласної державної адміністрації, яка прямим текстом сказала, щоб сьогодні була моя заява на звільнення як голови адміністрації. Я погоджуюсь на цю пропозицію і прийняв рішення написати заяву за власним бажанням піти з цієї посади. Сьогодні закінчилися вибори. Дійсно, я набрав невелику кількість людей. І наперед скажу, що я дуже дякую всім, хто голосував за мене, хто не голосував, хто прийняв будь-яке рішення. Це їх право.
Про вибори і не тільки розкажуть вам кореспонденти газети «Слово Волині». Що цікавого знайдете на двадцяти чотирьох сторінках видання? Дивіться далі.
На відкритті стадіону у місті Ковелі побувала переможниця Євробачення Руслана Лижичко. Про враження відомої співачки від волинської публіки читайте на п'ятнадцятій сторінці. У Старій Вижівці завдяки благодійному фонду «Патріот Волині» та Степанові Івахіву нарешті відкрився офіс-музей ветеранів Афганістану. Про реальну допомогу та плани на майбутнє читайте на третій сторінці четвергового номеру видання.
Бібліотекар Марія Миколаївна Нефодюк здійснила своє дитяче бажання на зламі літ. Як книжка вирішує людські долі, читайте на дев'ятій сторінці газети «Слово Волині». Хімію треба знати, щоб не хворіти, каже вчителька Шацької ЗОШ Віра Миколаївна. Жінка вчить дітей розшифровувати коди на упаковках продуктів. Як, читайте на вісімнадцятій сторінці.
Про наслідки нашого із вами волевиявлення ми поговоримо наступного разу. А на сьогодні це все, що ми хотіли вам розповісти. Наші журналісти вже шукають для вас усе найцікавіше та актуальне на Волині. До зустрічі у ефірі.